Середа, двадцять сьоме листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на цю мить. Вітаю! У Хмельницький через два з половиною роки повернувся на щиті азовець Валентин Федорович. Він навчався у школі номер дев'ятнадцять, нині це гімназія номер дев'ятнадцять. Потім в Хмельницькому університеті управління і права. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Валентин служив в полку «Азов». З перших днів повномасштабної війни був командиром мінометного взводу. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя Валентин Федорович загинув. Герою назавжди двадцять один. Лише після експертизи Д Н К тіло захисника вдалося ідентифікувати і повернути додому. Він був єдиною дитиною в родині. Чин похорону героя звершили в храмі на вулиці Зарічанській. Десятки хмельничан прийшли віддати останню шану захисникові. Поховали Валентина Федоровича на Алеї Слави в Раковому.
Серед знайомих він е, по позивному Бон був, але коли потрапив до тоді ще полку Азов, е, там був такий же був позивний, дубліруючийся, він змінив його на Парагвай. Знайомий з ним, е, напевно, десь з шістнадцятого-сімнадцятого року. Разом була громадська організація «Національний корпус», це Азовський рух. Створювали тут осередок, займалися волонтерською діяльністю. Я з ним останній раз бачився, це був двадцять, двадцятий рік, це ми були в місті Урзуф, Донецька область, на шанування полеглих. От. І це ми бачились вживу. З двадцять сьомого дізнався, що він не виходить на зв'язок, що двадцять четвертого березня з ним був останній зв'язок.
Валентин прийшов в наш підрозділ в дві тисячі дев'ятнадцятому році після ка ем бе. Він потрапив до нас по розподілу. Це було випадково. Це наш підрозділ, це мінометний взвод в піхотній роті, вісімдесят другий міномет. Окрім цього, він рухався по більш по медичній справі в нашому взводі. Він став, врешті-решт, командиром мінометного розрахунку. З двадцять четвертого лютого ми залишились в Маріуполі. Валентин був на спостережному пункті і внаслідок авіанальоту ФАБ вдарив під будинок і Валентина завалило. Отак він загинув. З позиції його тіло забрали в двадцять другому році. Всіх загиблих намагалися, якщо була можливість, забрати і транспортувати на Азовсталь. Зараз встановили, наскільки я знаю, по Д Н К-тестам підтвердили, що це саме він.
Один шахед збили сили П П О сьогодні вночі під час сигналу повітряної тривоги. Як повідомили в Хмельницькій обласній військовій адміністрації, звернень щодо травмованих, загиблих та пошкодження майна немає. Ворог цієї ночі атакував Україну вісімдесятьма дев'ятьма шахедами та безпілотниками. сорок вісім з них було локаційно втрачено. П'ять повернулися на Росію. Протиповітряна оборона та мобільні вогневі групи збили тридцять шість ворожих безпілотників. Молодіжна рада Хмельницького у новому складі. Це тридцять п'ять студентів, старшокласників та представників громадських організацій. У Хмельницькій міській раді відбулася перша сесія ради п'ятого скликання. Впродовж двох років вони реалізовуватимуть молодіжні проєкти та ініціативи в громаді. Головою молодіжної ради обрали Вікторію Цьомик. Ярмарок на підтримку Зе Ес У влаштували студенти В П У номер одинадцять. Перша його частина відбулася у стінах навчального закладу, друга – на території підприємства «Електротранс». Продавали випічку та солодощі. Виручені кошти передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля».
Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс», так як це наші партнери, ми досить тісно співпрацюємо. У нас дільниця розташована на цьому базовому підприємстві. Діти роблять таку благодійну справу на користь дійсно наших таких захисників, які на сьогоднішній день боронять і, як кажуть, і землю, і воду, і суші, щоб ми могли жити в спокійній країні. Продаємо різні смаколики, які наші здобувачі освіти разом з батьками, навіть долучилися батьки, дома виготовляли власноруч, пекли різні смаколики, різні у нас є сьогодні і кекси, є і кисель, є і піци, є, і є різне печиво різних видів. З початку повномасштабного вторгнення ми допомагаємо активно Збройним силам України, тобто і ремонтували в нашому навчальному закладі авто на передачу Збройним силам України. Також дуже активно ми співпрацюємо з волонтерами Поділля.
Мрії здійснюються. Про це тепер точно знає одинадцятирічна Юлія Бондарчук. Вона донька загиблого героя Юрія Бондарчука. Разом із татом любила співати пісні під гітару улюбленого виконавця «Як так». Мріяла про зустріч з артистом та його автограф. Наша телерадіокомпанія взялася втілювати цю мрію у життя.
Я взагалі думала, що я піду до сцени, бо я хотіла йому показати сердечко, але не вийшло підійти до сцени, а, під... а вийшло піти аж за куліси. Ой, ну це краще, ніж показати сердечко, а аж познайомитися із його дівчиною, і з ним. Раніше я підписувала Ем, думала, що буде так прикольно, але я не знала, що наступить такий день, що аж він сам мені розпишеться на гітарі.
Хотілося, щоб вона з татом була на концерті. Він завжди їй казав, що підемо разом, будемо на концерті. Ну, і, і такі пісні, і такий вірш, і гімн, і воно все нагадує. А завтра в нас рівно чотири місяці, як нашого тата не стало. І все воно так нахлинуло, і сльози, і радості, і горя, і все разом. Дякуємо вам велике, по-перше, що ви допомогли нам нашу мрію здійснити. Якщо моя дитина задоволена, то що мені від того? Мені взагалі, от, оце дійсно той ковток тої, того радості, того якогось тепла, тої якоїсь надії. В майбутнє, що треба жити, є заради кого жити, що треба все робити заради дітей.
На майданчику знову юні баскетболісти. Цього разу учні загальноосвітніх навчальних закладів змагаються у форматі п'ять на п'ять. У Хмельницькому триває шкільна ліга з баскетболу. У ній беруть участь учні п'ятих, дев'ятих та десятих, одинадцятих класів з майже двадцяти навчальних закладів Хмельницької тергромади. Нагадаємо, що проєкт «Хмельницька шкільна ліга» стартував у вересні з футболу. Загалом включатиме одинадцять видів спорту, у яких учні гімназій та ліцеїв змагатимуться до кінця навчального року.
У нас вже пройшов такий вид шкільної ліги три на три баскетболу. Уже пройшов перший етап, другий етап буде в наступному році, в травні місяці. Ось зараз розпочався етап перший також шкільної ліги п'ять на п'ять баскетболу, і також буде друге коло, другий етап і продовження після в новому році, це вже лютий-березень місяць. Вони змагаються всі по колу один з одним і визначається турнірна таблиця. В новому етапі, в другому етапі також будуть вони грати ще раз по колу. Можливо, вони зроблять такі для себе більш практику, на ще потренуються, і, можливо, в другому колі вони покажуть кращий результат. Тому сума балів буде вираховуватися і буде визначений переможець уже в новому році після другого етапу. Дев'ять команд дівчат і також чотирнадцять команд юнаків.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!